Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. У цьому відео я хочу розповісти про осіннє укорінення черенків смородини. Я ось отримав декілька сортів смородини, непогані черенки, ореанда, тісель та вернісаж, три сорти смородини. Черенки досить непогані. Обріжу зараз нижній зріз. Ось так обновив нижній зріз, і тепер можна приступати до садіння. Я буду садити у міжрядді новопосаджених кущів смородини. В мене на наступному році тут буде капельне зрошення, тобто буду і підкормлювати, і поливати постійно, тому тут дуже гарне місце буде, черенки укоріняться і дадуть непогані саджанці. Якщо у вас капельного зрошення не передбачається, то вибирайте таке місце, щоб ви могли кожного, кожен тиждень поливати, тому що це дуже важливо для вкорінення. А також треба буде підживлювати обов'язково. У мене якраз між кущами підготував шість таких місць. І зараз буду спочатку ореанда, у мене черенки. Попередньо я тут перекопав, розпушив, і черенки ми садимо під кутом сорок п'ять градусів. Садимо таким чином, просто отак беремо, щоб зверху залишилося одна брунька зверху і одна в рівень землі. Все інше ми засовуємо у землю. Між черенками відстань має бути п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Відступаємо, тут у мене приблизно п'ятнадцять сантиметрів, і таким самим чином робимо і з цим черенком. Під сорок п'ять градусів садимо для того, щоб у черенка наросла краща коренева система. Ось, з цієї бруньки піде пагін, з оцих бруньок підуть пагони, можливо, буде і по два пагони де, і ми отримуємо гарну кореневу систему. Але обов'язково треба поливати. Після ореанди наступним сортом сажу вернісаж. І останнім в ряду у мене буде тісель. В наступному році буду порівнювати, як розвиваються саджанці цих сортів, які є особливості, буду показувати. Все, а так, посадили ми усі черенки.
Тепер треба на зиму е, ці всі місця вкрити агроволокном. Можна і не вкривати, але краще, якщо є змога, вкрити. І як тільки починається вегетація, починаєте підкормлювати і поливати, і у вас будуть по такому методу відмінні саджанці. Це перевірений метод уже багато років. Якщо у вас є питання, задавайте. Дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!